Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. І сьогодні хочу подивитися ви та він та ваш третій фактор. Подивимося, хто вийде, що у вас наразі і що у вас в майбутньому. <clears throat> Поїхали. Хто у нас ви? Хто у нас ваш партнер? І хто у нас ваш третій фактор? Тут у нас дві жінки, дівчатки, дві жінки, один чоловік. Значить, що я вам хочу сказати? Вам кажуть про те, що, можливо, навіть ви обираєте, розумієте, ваш третій фактор тут таке, як, ну, тут головна жінка, тобто дивиться дві головних жінки. Зараз будемо розбиратися. Так, поїхали. Ну, якщо добре. Що у вас із ним? Що у вас із третім фактором? У вас. Так, у вас, дівчатки, це не буде так у нас сьогодні йти. Так, дві карти хоче. Тепер так. Порада сюди. І порада сюди. Так, карта ясності, що скоро все стане ясно. Ви у нас королева пентаклів. Ну, в будь-якому випадку, мені здається, знаєте, як, що тут ви у нас третій фактор, тому що імператриця – це сама законна жінка. Тобто ви насправді то і є третій фактор. Хто ви ще у мене? Людина, яка боїться самотності, людина, яка заморилася бути в одиночестві, людина, яка хоче шансу. На що шансу ви хочете? Вам кажуть про те, що цей шанс вам дається, вам тяжко. Можливо, що цей шанс вам не приходить. Ви хочете шансу, або випав вам якийсь шанс для того, щоб ви виконали свої бажання, дівчатки і мальчики. Знаєте, як хочете, щоб він став вашим королем Пентаклем. Це він? Двойка жезлів. Це він? Дівчатки, ні, це не він. Дивіться сюди, знову ж таки, ви людина, яка хоче шансу на щастя, хоче виконати свої бажання, яке поки що їй не дається, яке тяжко їй дається в будь-якому випадку. Так, хто ваш партнер? Ваш партнер іде по пажу, дівчатки. Людина просто у вас закохана, <clears throat> можливо, моложе віком від вас. <clears throat> Хто ще вас? Хто ще у вас? Людина, яка в отшельничестві від вас наразі, тобто не проявляється. Наразі ви дистанціонно. Яка вас, знаєте, пристрасно вас жадає. Це... Ні. І людина, яка в сім'ї, оце ваш партнер, людина, яка в сім'ї знаходиться. Тобто до вас він просто як хлопчик проявляється. Так. І наразі кажуть про те, що ви, вполне возможно, що попрощалися, або між вами якась пауза по отшельнику, по вісімочки кубків. Так, отак покладу. Цей чоловік у парі.
Або менший за віком, або бере обов'язки як менший за віком. Тут у нас імператриця. Що це за імператриця? Давайте подивимося, що це за жінка. Що за жінка? Дівчатки, тут у нас жінка, яка таємна жінка. Можливо, навіть якщо це навіть дружина, то ви про неї не все знаєте. І людина, яка, знаєте, яку зрадили, яка почувається зрадженою, і яка також в стосунках. Отут законна дружина. Зрозуміли мене, так? Ну, я так сподіваюся. Людина, яка закохана, яка любить, для якої отут імператор. Ось вона імператриця, а він для неї імператор. Зрозуміли мене? Так. Ну, жінка, яку люблять, до речі. Так. Що у вас із партнером? У вас із партнером, дівчатки, свято. У вас із партнером тільки свято, ілюзії і те, що закінчилося. Закінчилось те, що ви кохана жінка. Колісниця. Ви хочете по пажу пентаклів, це, знаєте, якщо у вас із ним, або дитина вас пов'язує, розумієте? Або якийсь початок новий, і або все закінчилося через сім'ю. Отак мені йде. Про що паж пентаклів? Про те, що тут дитина. Що у вас із ним? Ви, можливо, я ж не думаю, що ви вагітна, ні. Десятка жезлів, ні, ви не вагітна. Отут у вас тяжесті, розумієте? Тут ви розумієте, що він до вас тільки по жезлам, дівчатки. Там він по імператору, тут а він до вас тільки по жезлам. Що ще у вас із ним? Ситуація зависла. Знову ж таки, відстань, прощання, ситуація зависла, а дуже хочеться, дуже хочеться з ним сім'ї. Угу. Що у вас із нею, дівчатки? Тут мені цікаво, бо ми так ще не дивилися. Що у вас із нею? Ну, я вам скажу про те, що ви не спілкуєтеся. Знову ж таки, чоловік цей самий, кажуть про те, що це її побіда, дівчатки. Так, це її перемога, тому що тут законний чоловік. У вас, от, через вас тут кінець, у вас з нею нема зараз спілкування. Кажуть про те, що вона перемагає, вона в стабільності. По четвірці пентаклів вона зараз в стабільності. Зрозуміли мене. Про що десятка мечів? Ой, да, що закінчилося? Ну, от прояснилась ситуація про те, що ви третій фактор, насправді то, зрозуміли. Про те, що ви є, прояснилась ситуація, вона відсіклася. І що? І вона закрилася. Цим самим ця жінка буде, ну от, прям так і хочу сказати, вона, знаєте, вона зараз буде думати, а він їй потрібен такий чи не потрібен? Її король пентаклів. Зрозуміли мене? Якщо він ще чийсь король пентаклів. Кажуть про те, що тут вона у матеріальній благості, дівчатки. Тут вона, знаєте, як, от, можливо, вполне вероятно, що стосунки далекі, і замість того, щоб поставити башню, вона змириться з тим, що в нього хтось іще є. Тому що тут якийсь взаємообмін. Зрозуміли мене. Що ще у вас із нею?
Ну, ось чоловік у вас загальний, розумієте? І або нуль, або новий рівень. Кажуть про те, що, ну, ви не спілкуєтеся, у вас якесь прощання, можливо, якесь спілкування і було, але через чоловіка тільки. От між вами чоловік, ось він, в усіх іпостасях. Імператор, пентаклевий король і холодний король. І зараз він для вас холодний, колишній. Розумієте, про що я кажу? Порада вам сюди. Що у вас із ним? Як себе поводити? Вам кажуть, що вам нереально важко. Вам кажуть про те, знаєте, про що яка вам порада? Вам треба відвернутися від нього, вам треба від нього відстранитися, вам треба піти в щось нове. Карта новизни саме. Чому вам важко? Давайте запитаємо, чому вам важко, дівчатки? Тому що щось обнулилося. Тому що ви розумієте, що вам треба рухатись по-новому. Тому що фортуна від вас відвернулася, знаєте, як і ви от те, що ви чекали, знаєте, от насправді являється неравенством, те, що ви чекали. Про що ще? Про те, що ви чекали, можливо, цієї самої пропозиції, а тут вихід. Зрозуміли мене. Тому вам і кажуть, що, ну, буду казати, як я люблю казати, вам треба просто зібрати всю свою гордість, зрозуміли мене, і рухатися кудись, відсікти і рухатися десь в своє щось нове, заради того, щоб ви могли спати ночами. Порада вам до цієї жінки. Як вам себе поводити? Дівчатки, ну тут знову ж таки, знаєте, про що вам кажуть? Про те, що вам треба до нього стати холодною, а до неї вам треба от не те, щоб активнічати. Вам кажуть про те, що вам треба рухатися в сторону свого, от, в сторону людини своєї масті. Тут король, лицар жезлів і королева жезлів. Тобто вам треба з фокус уваги змінити, знаєте куди? Не в страхи, що ви, знову ж таки, в свободі, а в кайф, те, що ви в свободі. Зрозуміли мене? От, тобто, знаєте, як кажуть, одна іде і каже, Боже, типа, бросив, бросив, інша дивиться в дзеркало і каже, типа, втратив. Тобто ви тут, суд тут саме від вас, як ви сфокусуєте, вас втратили чи вас покинули. І королева жезлів, вона завжди ну, на своєму місці. Розумієте, вам і кажуть, що не бійся нового, не бійся цієї свободи. Це для тебе от ковток свіжого повітря. От в тебе впереді якийсь мужик, який буде тобі <clears throat> законним, справедливим і справжнім, чоловік твоєї масті. Розумієте, про що я кажу? Проясняй все, що тебе не влаштовує, закривай, відсікай все, що тебе не влаштовує. Так, ну тут четвірка мечів каже про те, що ви не можете зараз рухатися, що ви знаходитеся, дівчатки, в ілюзіях. І в ілюзіях, знаєте, щодо чого? Щодо того, що тут в нас башня. І вам кажуть, що це твій вибір. Вибір про те, що ти або залишаєшся в ілюзіях, або ти рухаєшся в своє життя. Кажуть, переключитися, дівчатки і мальчики, на роботу. На те, там, де ви будете почуватися, знаєте, про що? От там, де ви Не будете скаржитися на те, що це кінець. Тобто змінити фокус уваги в роботу. Можливо, саме там вас чекає новий партнер. Просто хочу пораду вам взяти. Порада вам. Будьте в щасті, дівчатки. Робіть те, що вам наповнюєте. Не розпиляйтеся на якийсь негатив, на те, щоб виливати бруд. Знову ж таки, про що карта нарцисизму? Про те, що, знаєте, що от тут саме про те, що наповніть себе красою, наповніть себе щастям, наповніть себе активністю. Сходіть до косметолога, сходіть на масаж. Знову ж таки, ударьтеся, вибачте, в роботу, можливо, саме там вас чекає ваше кохання. Отак, ідіть в рух, не сидіть в ситуації, коли ви нічого не хочете. Розумієте? Тому що так ви будете у розбитого корита. Знайдіть уміряність якусь, розумієте? І ваше життя завертиться. Приймайте во благо, благодарна за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати. Нагадую, тільки смс, будь ласка, не дзвоніть, особливо серед ночі. Ні, я не беру трубку, тим паче вночі. Тим паче, дівчатки знають, що у мене дитина. Угу. Всіх обіймаю, і нехай кожне послання знайде своє серце.